Під час нічної атаки ударних дронів по військових об'єктах у тимчасово окупованому Криму були уражені дві радіолокаційні станції ворога. Про це повідомляє Мілітарний з посиланням на видання «Астра». За наявною нині інформацією, станції були пошкоджені внаслідок прильоту наших ударних дронів. Крім того, повідомляється про поранення одного російського військового, можливо, з обслуги радіолокаційної станції. Ну, то ясна справа, нема чого сидіти там на рашистському воєнному об'єкті. Це ж наші законні цілі, правильно? І тим більше, ще й в нашому Криму, мабуть, сидів там без візи. РЛС були розгорнуті на території природнього заповідника Казантипський, де, судячи з супутникових знімків за 2020 рік, є спеціальні підготовлені позиції для розгортання подібних станцій. Окрім цього, на сервісі виявлення пожеж Національного управління з аеронавтики та дослідження космічного простору показана наявність пожежі саме на цих позиціях для радіолокаційних станцій. Займання було зафіксовано супутником о 3-й ночі, коли рашистське міністерство нападу повідомило про збиття всіх абсолютно безпілотників, які були націлені на військові об'єкти у Криму. Ну, така була доповідь. За інформацією представників Мінвбивства РФ, 11 безпілотників були знищені над Кримом, але, судячи із супутникового контролю, як ви розумієте, деякі з них все ж таки могли досягти своїх цілей. Ураження зазнали самохідні радіолокаційні станції, які мали виявляти повітряні цілі в межах охорони, в тому числі Керченського мосту, та здійснювати раннє оповіщення для систем протиповітряної оборони у тимчасово окупованому Криму загалом. Існує ймовірність ураження радіолокаційних станцій зі складу зенітно-ракетного комплексу С-300, С-400. У Луганську 7 червня пролунали від 7 до 20 вибухів. Таке повідомив начальник Луганської ОВА Артем Лисогор. Влучання було у нафтобазу, яка вже вчетверте опинилася під ударом за останні 2 місяці. Вибухи були в інших районах міста, зокрема в районі, де розташовані казарми і летовище. Місцеві спостерігачі називають від 7 до 20 вибухів. Можливо, це разом із спробами перехоплення та влучань по місту. Але ми твердо впевнені у двох речах, сказав пан Лисогор. По-перше, відео локалізовані у районі Гострої Могили біля казарм колишнього Луганського вищого військового училища штурманів, де вже з комфортом обжилися на росіянські загарбники. У тому ж місті знаходиться і летовище, авіаремонтний завод та проходить траса в напрямку на російського кордону. По цій трасі днями і ночами російська армія перевозить вантажі, зброю та особовий склад, який дислокується у тих же ж казармах льотного училища, а також у районі колишнього обласного військкомату.
Повідомляють також про влучання у нафтобазу. Це вже четверте за останні 2 місяці, тобто прилітає виключно по давній та облаштованій військовій інфраструктурі загарбників. Ну і по-друге, сказав пан Лисогор, що зброя, надана нам західними союзниками, надзвичайно точна. На жаль, росіяни завжди прикриваються мирними мешканцями, і якби ППО не працювало над житловими кварталами наших окупованих міст, то повідомлень про постраждалих серед цивільного населення, тим більше серед дітей, в принципі б не було. Франція відправить в Україну літаки «Міраж» і навчить наших пілотів, а також хоче сформувати французьку бригаду для ЗСУ. Крім того, офіційний Париж дозволяє удари по російських військових цілях переданою зброєю. Про все це заявив президент Франції Еммануель Макрон в ході заходів на честь 80-ї річниці висадки союзницьких військ у Нормандії, передають БФМ ТВ та Ле Фігаро. Завтра, сказав пан Макрон, ми розпочнемо нову співпрацю і оголосимо про передачу французьких бойових літаків «Міраж 2000-5», які дозволяють Україні захистити свою землю, свій повітряний простір. З завтрашнього дня ми запустимо програму підготовки пілотів, а потім передамо ці літаки. За словами французького лідера, він не може визначати остаточну кількість надісланих літаків, оскільки Франція перебуває в процесі створення коаліції з іншими партнерами. Ну, тобто все це буде узгоджено. От тільки ж недавно ми говорили в етері з авіаційним експертом про літаки для України, про міражі французькі ще тоді ми не знали. Та «Міраж 2000», французький багатоцільовий одномоторний реактивний винищувач четвертого покоління, я так розумію, що класність десь приблизно як у F-16 та Гріпенів, тобто класність одна, але ж чимось таким вони відрізняються, то цю тему будемо додатково досліджувати. Президент Франції підтвердив, що Париж дозволяє Україні завдавати ударів по російських військових цілях переданою Францією зброєю. Ми підтримуємо українців, ми дозволяємо Україні завдавати ударів по цілях, з яких були випущені ракети. Ми забороняємо бити по цивільних нашою зброєю, наголосив французький президент. Ну така ми то по цивільних, нам не треба бити. Ми ж не на росіяни, яким байдуже взагалі на все, і на цивільних, і на дітей, і на жінок, яких вони просто пренебрежительно називають мірняк і весь час намагаються застосовувати їх в якості живого щита, тому і не дають виїжджати, зокрема, із окупованих територій. Ця інформація в мене є із перших фактично рук. Крім того, за словами пана Макрона, Франція хоче сформувати французьку бригаду для ЗСУ. І ні, це не те, про що всі одразу прям подумали. Не понесеться ця інформація зараз не так, як потрібно. Завдання полягає в тому, щоб навчити 4,5 тисячі українських солдатів, спорядити їх, екіпірувати, навчити їх захищати свою землю і сформувати таким чином французьку бригаду, пояснив президент Франції. Водночас він наголосив, що про французьких військових в Україні наразі не йдеться. А ще стало відомо, що виробник САУ «Сезар» планує побудувати завод в Україні. Концерн КНДС оголосив про створення дочірнього підприємства на території нашої країни. І вже підписано дві декларації з однією з українських компаній. Одна з них стосується створення центру технічного обслуговування САУ «Сезар», тобто їх вже не треба буде тягати за кордон для того, щоб обслуговувати. Ну, а друга стосовно 3D-друку запасних частин. Так, запасні частини для французької зброї друкуються на спеціальному 3D-устаткуванні. Ну, в принципі, якщо ви знаєте, що в автомобільній промисловості вже теж дешевше, ніж вести з-за кордону, розмитнювати якісь частини. Багато чого, зокрема і пластикових деталей, і допоміжних, і деяких вже виробів з металу вже друкуються просто передачею відповідних 3D-моделей на місці, де ця техніка використовується. Також було формалізовано і контракт про передачу Україні ліцензійного виробництва 155-мм снарядів. І це, я вважаю, що непогана підтримка наших сил оборони. І поки ми згадали вже про підтримку наших збройних сил, можна от прямо зараз задонейтити на збір Бобасит на ЗСУ за QR-кодом, посиланням на вашому екрані, бо допомога і підтримка наших сил оборони – то святе. І навіть президент США Байден оголосив про новий пакет військової допомоги Україні на 225 мільйонів доларів під час зустрічі з президентом Зеленським у Парижі, передає кореспондентка CNN. За даними Associated Press, пакет, зокрема, включатиме боєприпаси для хімарсів, ракети для систем «Хаук», зенітні ракети «Стінгер», що дуже допомагають нам боротися із літаючим на російським лайном, протитанкові системи «Джавелін» свіженькі, АТ-4, ну а ще мінометні системи, артснаряди. І взагалі не будемо вдаватися в подробиці. Саме ті, хто мають отримати все це на свою голову, вони це все отримують і дізнаються, яка ж буде номенклатура цієї допомоги. Тож, американці донатять, і ми давайте не будемо пасти задніх. Підключайтеся, будь ласка, посилання на збір ви ж бачите, тож це посилання чекає. Сполучені Штати запровадили візові санкції проти причетних до ухвалення закону про так званих іноагентів і розгону протестів у Грузії, повідомив речник Держдепу США пан Міллер.
За його словами, під санкції потрапили члени партії «Грузинська мрія», «Грузинська мечта», депутати парламенту, правоохоронці, а також члени сімей, причетних до закону цього про іноагентів, так званого, та розгону активістів під час акцій протесту. Пан Міллер наголосив, що у Вашингтоні сподіваються на перегляд грузинськими лідерами своїх рішень. Якщо цього не станеться, то Сполучені Штати готові вжити додаткових заходів. Отут, звісно, видно, що Сполучені Штати, що вони незадоволені. І видно, що вони тиснуть. Та з іншого боку, ну, щоб не зіграло це на руку росіянам, правильно, в інформаційному полі, грузини мають самі самостійно розібратися, чи хочуть вони, наприклад, щоб Сакартвело перетворювалося і далі ось на осередок на російського впливу. Скоро у них там будуть вибори, тож у них є всі шанси висловити своє ставлення до того, що у них там відбувається, через прозорий демократичний механізм. Ну, та з іншого боку, ну, візові санкції. Подумаєш, це ж просто не приїздіть до нас, бо ми вас не пустимо, якщо ви такі закони у себе там ухвалюєте. То нема чого вам в наших демократичних краях робити, до побачення. А то спочатку іноагенти, потім, знаєте, більше двох не збиратися, а тоді золоті батони, унітази, виявляється, десь познаходяться. Святі борщі, як згадаю, як ми таке все переживали. Єврокомісія рекомендувала Раді ЄС розпочати переговори про членство з Україною та Молдовою. Про це пише Financial Times. Про те, що Єврокомісія підтримала початок переговорів про вступ України до Європейського Союзу, повідомив і наш прем'єр-міністр Денис Шмигаль. У висновку Єврокомісії йдеться про те, що Україна виконала всі 4 додаткові кроки реформи та продовжує працювати над приєднанням до ЄС. За словами Шмигаля, наступний крок – початок переговорів про членство в Євросоюзі вже цього місяця. Водночас Грузія відповідне рішення не отримала через ухвалення оцього закону про іноагентів. Єврокомісія теж наполягає, щоб офіційні переговори з Києвом і Кишиневом розпочалися вже цього місяця, якнайшвидше, допоки у Євросоюзі не почала головувати Угорщина. Так, угорці там нарулять нашими євроінтеграційними стараннями, вони можуть. Хоча, ну, не всі угорці однакові, ви ж розумієте, про що я. До речі, один із додаткових кроків реформ, те, що, про що говорилося, що Єврокомісія їх відзначила, що ми їх так і виконали, то було пришвидшення боротьби з корупцією. А вона в нас, боротьба, не корупція, останнім часом так і йде. Що не день, то десь когось, вибачте, за лікоть беруть. Так, СБУ затримала у Києві колишню народну депутатку. Ну, знову як колишню, зроблю ремарку. Ви знаєте, що не дуже коректно казати, що у нас там є колишні депутати, бо якщо ви не знаєте, то у нас не буває екс-депутатів, колишніх. Вони все один раз були обрані, якщо вже були в Верховній Раді, то вони все вже на все життя депутати Верховної Ради. Просто ті, які в нинішньому складі Верховної Ради не працюють, то ті депутати Вони називаються там депутат попередніх скликань. І вони не екс і не колишні. Так от, СБУ затримала в Києві народну депутатку восьмого скликання, яка входить до керівного складу столичного інституту з питань профілактичної медицини. Йдеться, пізніше уточнили, про Ірину Сисоєнко. Її підозрюють в організації схеми ухилення від мобілізації. Про таке повідомили в Службі безпеки. Підозри оголосили ще 4 учасникам схеми. Основними клієнтами підозрюваних були потенційні призовники, які планували використати підробку для зняття з військового обліку та незаконного виїзду за кордон. В результаті комплексних заходів у Києві на гарячому затримали організаторку схеми та її спільника зі Львівщини. Він передавав їй відкат у розмірі 32 тисяч доларів США. Під час обшуків за місцями роботи і проживання фігурантів виявлено понад 40 мільйонів гривень, меддокументи, чорнові записи з обліком клієнтів. Зловмисникам загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна. Пані Сисоєнко сказала, що це все неправда, пообіцяла прокоментувати ситуацію після завершення слідства. І ми, в принципі, не будемо поспішати зі звинуваченнями, бо допоки слідство не завершене і суд не визнав людину винною, то ми можемо спостерігати. Якщо схема таки була, ну що ж, тоді має бути відповідальність. Ну а хто користувався послугами схеми, як розуміємо, якщо вона так і була, вони пройдуть через перегляд лікарських комісій, заплачені гроші за фіктивні довідки виявляться марно витраченими. Ну, а хоча ні, їх же ж можна прямо спрямувати, наприклад, на ту ж допомогу силам оборони, правильно, на підтримку. Ірина Сисоєнко, українська політикиня, громадська діячка, народна депутатка восьмого скликання. Вона була заступницею голови Комітету Верховної Ради України з питань охорони здоров'я, заслужена юристка України, пройшла до Верховної Ради під 25-м номером списку партії «Об'єднання «Самопоміч». Підозрюваній за клопотанням прокурора було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави у максимальному розмірі понад 900 тисяч гривень. За наявною інформацією, застава за підозрювану внесена. Про це розповіла речниця Київської міської прокуратури Надія Максимець. Ну, врешті-решт, хто має кошти для виходу під заставу, то справді нема сенсу просиджувати штані у СІЗО. Під цілодобовий домашній арешт на 2 місяці суд відправив мужичка, який днями у столиці нападав, крив матюками і москворотив просто на вулиці на адресу волонтерки, яка поверталася додому після прощання з парамедикиною Іриною Цибух на Майдані Незалежності. Чоловіка затримали 5 червня.
Повідомили йому про підозру за статтею про хуліганські дії. Санкція статті ця передбачає до 4 років позбавлення волі. Підозрюваний 73-річний житель столичного Печерська, який торгує на ринку на Куренівці. Свою вину фігурант не визнає, стверджує, що на відео, яке опублікувала волонтерка, взагалі не він, ніякого конфлікту з дівчиною не пам'ятає через свій поважний вік. Ну, тобто тут пам'ятаю, тут не пам'ятаю. Іншому чоловікові, який посміювався і веселився з дій свого агресивного дружка, у цьому інциденті оголосили підозру, та він стверджує, що лише намагався зупинити конфлікт дівчини зі своїм знайомим, чого, щоправда, не дуже видно на відео. То добре, що потерпіла той інцидент, зафіксувала. Напередодні волонтерка опублікувала в соцмережі відео, на якому чоловіки насміхалися з неї, коли вона сказала, що не розуміє російської мови. Переказувати той ватний бред не будемо в етері, все інше ви бачили, якщо не бачили, то можна подивитися, зробити свої висновки. Правоохоронці за фактом конфлікту розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». Санкція статті, нагадаю, передбачає обмеження волі до 5 років або ув'язнення до 4 років. В Україні із 8 червня у тестовому режимі запрацює новий порядок застосування графіків погодинних відключень. Він має забезпечити меншу тривалість обмеження електроенергії. Про таке повідомив перший заступник глави Міненерго Юрій Власенко під час години запитань до уряду у Верховній Раді. Із суботи в тестовому режимі буде запроваджено новий порядок застосування графіків погодинних відключень, згідно з яким будуть доведені ліміти, наскільки потрібно розвантажитися в певній області. У зв'язку з чим оператор системи розподілу, тобто наші з вами обленерго, мають забезпечити черги відключень у такий спосіб, щоб використовувати виключно ось цей ліміт. За нашими розрахунками, кількість черг має бути меншою, світло в будинках громадян буде більшу кількість годин, сказав Власенко. Перший заступник міністра наголосив, що Кабмін, Міністерство енергетики та Офіс президента здійснюють постійний контроль за застосуванням графіків погодинних відключень та обмеження потужності. Раніше голова правління НЕК «Укренерго» Володимир Кудрицький пояснював, що тривалість відключень світла відрізняється у різних областях. За його словами, це залежить від специфіки кожної області та встановлених для неї лімітів енергоспоживання. І кожен регіон України у нас має різну кількість критичної інфраструктури в своєму розпорядженні. Відтак, ну, наприклад, у Києві частіше, ніж в інших областях України, запроваджують відключення світла через велику кількість критичної інфраструктури, яку, відповідно, треба заживлювати. Тож ми почекаємо на ці нові графіки, подивимося, як воно працює. Такі новини маємо у цьому випуску. Залишаємося уважними до важливих повідомлень і подій у світі, що мають вплив на наше життя.